Beschützt von russischen Polizisten, die alles abgesperrt haben, damit er auf den Roten Platz fährt.
Німецький Джеймс Бонд на комбайні посеред Красної площі. Герой зірки німецького кіно Тіля Швайгера «Зухвалий Нік», безстрашний та брутальний комісар німецької поліції. Опиняється у Москві, аби врятувати викрадену торговцями людьми доньку. У цьому йому допомагає комісар московського карного розшуку. Цього факту Держкіно України вистачило, аби угледіти у німецькій кінопродукції одне з порушень статті 15.1 оновленого закону про кінематографію, а саме про заборону фільмів, що містять популяризацію чи пропаганду органів держави-агресора, незалежно від країни походження, вироблених після 1 серпня 1991 року. У німецькій телерадіокомпанії НДР, яка співпродюсувала стрічку, засумнівалися, що в Держкіно взагалі переглядали цей фільм, адже в українській забороні сказано про позитивний образ ФСБшника, тоді як у фільмі з'являється лише слідчий карного розшуку, а російські поліцейські цілком у дусі кінокліше виглядають загалом безпорадними і тупуватими. Головний актор Тіль Швайгер не коментує українську заборону. Німецькі продюсери та власники авторських прав поки не вирішили, чи оскаржуватимуть рішення Держкіно України. А тим часом сам факт наявності такої державної цензури в Україні збентежив німецьких діячів культури.
Ich will ja den Ukrainern nicht vorschreiben, was sie sehen sollen und nicht sehen sollen.
Я не хочу вказувати українцям, що їм дивитися, а що ні, але угледіти у цьому фільмі якусь пропаганду на користь росіян може, мабуть, лише той, для кого ця тема надчутлива, хто думає надміру українськими мірками.
Nur, sagen wir, auf diesen Film zu nehmen, um daraus sozusagen ein Stück Propaganda herauszudestillieren zugunsten der Russen, der Film ist dieses Verbot überhaupt nicht wert.
Фільм не дотягує до цієї заборони, а такі прояви цензури небезпечні.
Also ich halte das immer für sehr gefährlich.
З мистецької точки зору українці, судячи з усього, небагато втратять від цієї заборони. Адже попри чималий бюджет, фільм вщент розгромили критики навіть на батьківщині за численні кліше та другосортну гру акторів.